Раніше вони входили до складу СРСР або Організації Варшавського договору, тепер до НАТО. Лідери дев'яти східноєвропейських країн зустрілися, щоб розробити спільну політику безпеки. Після конфлікту в Україні Росію вони сприймають як головну потенційну загрозу для регіону.
Efforts aimed at making NATO better prepared, stronger, and able to respond to present security threats and risks, primarily from the East, but also from the South.
Мета нашої зустрічі – посилити готовність НАТО, зробити його міцнішим і здатним відповісти на сучасні загрози безпеці та ризики, переважно зі Сходу, а також із Півдня.
Session.
Східноєвропейські країни НАТО виступають за створення постійних баз альянсу в регіоні.
Dear colleagues.
Це головна ідея зустрічі.
Dotknęła w sposób szczególny.
Учасники засідання в Бухаресті вважають, що не мають таких самих гарантій безпеки, як і Західна Європа, хоча всі вони в одному блоці.
Długi czas spędziliśmy Świat się zmienia, Europa się zmienia, zmieniają się także zagrożenia.
Ситуація змінюється, Європа змінюється, і загрози також змінюються.
Najbardziej niespodziewanie pojawiają się nowe, których do niedawna jeszcze nie przewidywano.
Північноатлантичний альянс зобов'язався гарантувати безпеку своїх країн-членів. Присутність сил НАТО на Сході слід посилити.
Ale często można się w procesach powstawania tych zagrożeń dopatrzyć analogii.
Це забезпечить більш врівноважений розвиток альянсу.
Тепер східноєвропейські країни мусять переконати своїх партнерів у НАТО на західному фланзі. Чимало з них вважають, що посилення сил альянсу можуть надто болісно сприйняти в Росії. Тому експерти сумніваються, що на східних кордонах альянсу найближчим часом з'являться постійні бази НАТО.
Maybe the Putin government, Putin himself, feels himself like
Можливо, Путін спробує перевірити НАТО на міцність, тоді варто очікувати посилення цього регіону.
tempted to test then just the region to be more aggressive against NATO countries, so that a possible need of a stronger gesture might come up until then.
Але в нинішній ситуації, зокрема Німеччина, цілком задоволена наявними механізмами. Вони дозволяють швидко перекинути 4-5 тисяч солдатів на будь-яку ділянку східного флангу НАТО.
But as of now, the positions that we see right now,
Але країнам Східної Європи цього, здається, замало. Їхня мета – домовитися про те, щоб виступити єдиним фронтом на саміті НАТО у Варшаві наступного року.